Козир Пакистана – його друзі. Вже багато років основним союзником Ісламабада є Пекін, в той час як індійці товаришують з американцями, які з приходом Трампа втратили інтерес до віддалених конфліктів. А ще з росіянами, які, по-перше, самі застрягли у війні в Україні, а по-друге, виявились значно слабшими, ніж всі думали. Армія Індії нині налічує майже півтора мільйони солдатів. За чисельністю це друга армія світу після китайської. Пакистан має лише шістсот п'ятдесят тисяч багнетів, що значно менше. Але в обох випадках йдеться про регулярні війська. Мобілізаційний потенціал обох країн практично не обмежений. Індія і Пакистан мають до всього ще ядерну зброю. За інформацією з відкритих джерел, у Індії є сто вісімдесят ядерних боєзарядів, у Пакистана сто сімдесят. І це майже паритет. Якщо справа дійде до обміну ядерними ударами, противники майже напевно знищать одне одного. Ця обставина суттєво нівелює перевагу однієї зі сторін в конвенціальних озброєннях, а ще дає надію на те, що ані в Делі, ані в Ісламабаді не наважаться натиснути на червону кнопку першими.